Мої вітання всім, хто в цей час має можливість дивитися телеканал «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Віктор Галасюк, новообраний народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
І зважаючи на те, що була парафована угода, коаліційна угода, можна сказати, що стартовий майданчик для початку роботи Верховної Ради вже готовий.
Так, абсолютно. Коаліційна угода – це є фактично технічне завдання на розробку програми дій уряду. Це той фундамент, який коаліція, причому я хочу наголосити, що коаліція є унікальною, оскільки вона поєднує, вперше поєднує п'ять проукраїнських, проєвропейських демократичних сил. Так от, коаліційна угода – це є предмет консенсусу щодо бачення реформування країни для того, щоб забезпечити добробут громадян, для того, щоб забезпечити зайнятість, для того, щоб забезпечити захист держави. Тобто ми зробили перший вагомий крок, напрацювали коаліційну угоду, в якій заклали ті напрями, які тепер мають знайти своє відображення в програмі дій уряду, і кожен міністр, згідно з коаліційною угодою, буде нести безпосередню політичну відповідальність за виконання конкретних розділів коаліційної угоди.
Те, що коаліційна угода готувалася довше, аніж передбачалося спочатку. Спочатку визначали одні терміни, обговорення і певні моменти все-таки затягнули узгодження окремих положень коаліційної угоди. Чи не може означати це, що настільки все добре пророблено, що жодних суперечливих питань не залишилося і предмету для дискусії більше не виникатиме? Чи все-таки є...
Ну, я вам, я вам хочу сказати дві важливих речі.
Угу.
По-перше, це принцип прийняття рішень, да, коаліцією. Це є принцип консенсусу. Тобто ті норми, які закладалися в коаліційній угоді, щодо яких будуть прийматися рішення коаліції, це дуже важливо, що всі п'ять політичних партій або погоджують, або питання виноситься за коаліційну угоду, і це не робить неможливим, скажімо, щоб окрема політична сила робила окремі пропозиції. Але це не є предмет коаліційної угоди. Це по-перше. По-друге, що дуже важливо, да, оскільки я був всередині процесу підготовки цієї коаліційної угоди, і для радикальної партії це перша коаліційна угода, бо ми перше в парламенті, то для нас було дуже важливо підійти до цього процесу фахово, ґрунтовно, тому ми розбирали кожне речення, кожний пункт цієї коаліційної угоди для того, щоб забезпечити відповідну якість. Тому, якщо дехто думає, як деякі журналісти кажуть, то, то вони там ділили посади. Так от я хочу відповідально заявити, що протягом усього цього часу підготовки коаліційної угоди йшла фахова, відверта і гостра дискусія щодо конкретних розділів та пунктів коаліційної угоди, а не щодо розподілу посад.
І якщо навіть і буде виникати суперечливе питання, я хочу зараз, щоб ви розставили певні акценти. В разі виникнення будь-яких суперечливих питань або неузгодженості, на допомогу має прийти регламент роботи коаліції. Я правильно розумію? Тобто тоді все буде вирішуватись, так зване консенсусне рішення буде ухвалюватись, правильно?
Так.
Поясніть, насправді, чи так відбуватиметься і що таке означає консенсусне рішення?
Так. Що це означає? Є е, два керівних органи коаліції. Це Рада коаліції, в яку делегуються по три представника кожної політичної сили, і е, кожна фракція має один голос.
Угу.
Тобто, якщо якась фракція заперечує проти якогось питання, то воно не знаходить одностайної підтримки. Є вищий орган – це збори коаліції, це представники всіх фракцій, учасники коаліції, які можуть приймати рішення щодо будь-якого питання. Але я думаю, що зараз такий час, що треба знаходити консенсус і треба рухатися в одному напрямі, бо, ви знаєте, нема сьогодні в нас альтернативи, нема такої можливості, щоб хтось зважав на якісь, знаєте, політичні речі і тягнув в якийсь бік.
Угу.
Тому ми е, насправді по дуже багатьох е, таких речах ми знайшли єдиний вектор, і ми будемо наполягати на його втіленні і на контролі його втілення в діяльності уряду.
Якщо на це що означає? Це кожна із п'яти фракцій, які війшли до складу коаліції, може означати, що може заблокувати розгляд того чи іншого питання? Один голос, правильно я розумію? Якщо одна із фракцій буде не погоджуватись.
Дивіться, е, так. Так, ну це стосується принципових питань, бо ми з вами розуміємо, що всі найбільші питання, найбільш змістовні, найбільш суперечливі, вони в більшій своїй частині вони прописані вже в коаліційній угоді.
Угу. Угу.
Тобто, чому так багато часу пішло на відпрацювання коаліційної угоди? Тому що краще домовитись на березі, що потім не визна... що не виникало, що хтось, наприклад, за ринок продажу землі, а хтось проти і немає того рішення. То ми доходили компромісів щодо, щодо тих питань.
Давайте зараз змоделюємо ситуацію. От, наприклад, які рішення є принциповими для вашої фракції? Уже сьогодні відомо, наприклад, або, можливо, правові напрямки подальшої роботи в Верховній Раді. От які є для вас принциповими?
Ну, ви знаєте, не хотілося б так виокремлювати, бо ті пропозиції, які ми надавали, вони були переважно враховані.
Угу.
Тобто ми рухалися яким чином? Ми наші програмні засади по максимуму закладали в коаліційну угоду.
Угу.
І навіть ми стали авторами одного з розділів коаліційної угоди щодо прискореного економічного зростання. Але це є повністю колективне авторство, оскільки все, що написано в коаліційній угоді, воно підтримано всіма партнерами, да, то було б не дуже коректно говорити, що якісь питання для нас є там, скажімо, окремими. Бо ті, що для нас є принциповим, ми їх заклали і знайшли щодо того консенсус.
Ага.
Наприклад, це продовження мораторію на продаж землі і можливість обігу прав оренди. Та?
Угу.
Це підтримка національного товаровиробника, це, наприклад, пільгове кредитування в агросекторі фермерських господарств і агропереробників. Це здешевлення кредитування для капітальних інвестицій в Україні, для українських підприємств. Це встановлення стимулів для розвитку виробничого сектору не гірших, ніж існують в сусідніх країнах. Тобто це такі все рамкові магістральні напрями, які тепер будуть наповнюватися конкретними законопроектами, які будуть напрацьовуватися спільно коаліцією.
І вони в такому вигляді, в принципі, закладені в коаліційній угоді, в такому, як ваші програмні речі вже є там, правильно?
Так, а більшість наших пропозицій врахована в коаліційній угоді.
Але в... А якщо, наприклад, не буде, ну, фракція не буде сприймати той чи інший розвиток питання, от ви сказали, що потрібно, окрім загально задекларованих напрямків роботи, є ще законодавчі акти, які будуть регламентувати або запроваджувати правові механізми, і ви не будете погоджуватись з ним.
Так. Конкретні нюанси, так.
Тобто практично цей документ не матиме права на життя, якщо ви його не підтримаєте.
Дивіться, значить, по-перше, якщо будуть такі позиції, то ми будемо переконувати наших колег, бо в нас є державницька позиція, вона є україноцентрична, вона є проєвропейська, вона скерована на створення добробуту громадян України і на розвиток національного бізнесу.
Угу.
Тому я думаю, що ми по тих різних, скажімо, читаннях ми будемо знаходити спільну думку, бо ми всі на одному підводному човні сьогодні знаходимося. Тому ми просто вимушені сьогодні консолідуватися, спільно приймати на себе відповідальність і знаходити спільний вектор розбудови держави. І на це в нас дуже мало часу, бо насправді ви знаєте, що стартові умови сьогодні є найскладніші, які тільки можуть бути, а очікування людей є дуже великими. Тому от наше питання – це спільно членам коаліції адресувати цей розрив і робити кроки, які дозволять змінити ситуацію.
Тобто коаліція, напрацьовуючи ці правила роботи всередині коаліції, можливо, десь і передбачила цей принцип стримувань і противаг як один із прийняття цього консенсусного рішення. Але, зважаючи на те, що ви сказали, унікальна коаліція, оскільки п'ять політичних сил, можливо, вони за метою однакові, але де в чому все-таки є різниця ідеологічно і в напрямках певних окремих законотворчих, взагалі розвитку і бачення розвитку держави надалі. Чи не буде час від часу все-таки спекуляція на тому, що будуть виникати отакі табу, які будуть не дозволяти тим чи іншим документам з'являтися в сесійній залі? От саме завдяки цьому консенсусному принципу.
Ну, ви знаєте, по-перше, так.
От тут, і тут якимось чином напрацьовано той механізм, який буде перешкоджати, коли буде йти завідомо спекуляція.
Слушне питання. Я думаю, що спекуляцій тут не має бути, з якого, з якої причини. Да? Бо, дивіться, якщо щось не закладено в коаліційній угоді, якщо щось не знаходить підтримку консенсусну представників кожної фракції, які входять до демократичної коаліції, то тоді ніщо не заважає депутатам від окремої фракції подати законопроект, який буде в залі розглядатися. Тобто немає жодного обмеження, скажімо, законодавчої ініціативи окремих.
Тобто в обхід рішення коаліції... По...
Не в обхід рішення коаліції, просто ті питання, які здійснюються на виконання коаліційної угоди та програми дій коаліційного уряду, вони мають вирішуватись консенсусом.
Угу. Угу.
Або якщо є окрема позиція якоїсь, наприклад, фракції, вона не підтримується членами коаліції, то така фракція, вона може за рамками коаліційного процесу виносити це в зал на голосування, а далі вже це будуть вирішувати народні депутати які в тому числі не входять до коаліції.
Угу. Тобто таке це передбачається. Якщо узгодження не знаходить на коаліції, тобто не отримує підтримки, то тоді визначатися буде сесійна зала і всі...
Ну, це не передбачається, це просто автоматично, автоматично так може бути.
Угу.
Бо е, якщо немає консенсусу в коаліції, то ніхто ж не буде забороняти, скажімо, якомусь народному депутату, який навіть не є членом коаліції, подавати ті законопроекти.
Угу.
І далі це питання підтримки, і це питання того, скільки союзників е, знайдеться.
Угу.
Але я думаю, що оскільки в нас, ну, коаліція прогнозується ж понад триста народних депутатів, то це дуже потужна сила, і це найбільш консолідована має бути сила в парламенті.
За рахунок чого ви маєте набрати триста з чимось голосів? Чи плануєте ви задіяти до роботи в коаліції і депутатські групи, які можуть утворитися вже після початку роботи наступного, ну, парламенту?
Згідно регламенту коаліції, до коаліції можуть входити тільки фракції.
А якщо група на правах фракції?
Ну, я вам кажу, що згідно регламенту передбачено входження в коаліцію виключно фракцій парламентських.
Ну, а фракція – це частина парламентського представництва партії. Групи не матимуть права заходити, або вони приєднуються до тих фракцій, які вже існують, все інше, то вже будуть працювати за межами коаліції.
Групи не передбачена участь. Та. Та. Та.
А тепер до того питання, як має все розпочатися робота парламенту. Тобто практично перший день, коли розпочнеться робота парламенту, угода вже буде офіційно підписана і набуде чинності, поки що вона лише парафована.
Ну так, це те, що ми плануємо зробити, як тільки депутати приймуть присяги, будуть сформовані відповідні депутатські фракції, то з'явиться юридична можливість лідерам фракцій вже скріпити підписами той варіант коаліційної угоди, який був напрацьований, який був попередньо парафований, і тоді це буде день народження коаліції.
Угу. Угу. І це дасть можливість розпочати уже реально кадрові, кадрову роботу.
Так.
Але, ну, ви ж розумієте, що це буде офіційний старт такої роботи, вона насправді ведеться. От якщо йти за кадровими призначеннями, ви будете, плануєте працювати в майбутньому уряді або представники, які буде делегувати ваша партія?
Ну, безумовно, ми, радикальна партія, як член коаліції, ми розуміємо, що це величезна відповідальність, що це величезна спільна відповідальність, тому ми готові на себе брати в тому числі таку відповідальність і делегувати наших представників у уряд на ті посади, де вони зможуть себе ефективно проявити і сприяти втіленню коаліційної угоди.
Угу. Угу.
Але це вже, як ви правильно кажете, це вже наступний крок, бо сьогодні закладається зміст реформ, сьогодні закладений регламент, формат взаємодії з, з Кабінетом міністрів, і ну, зараз йде технічна підготовка щодо формування предмета відання комітетів.
Угу. Ну, в ході технічної підготовки все-таки обговорюється і можливість певних кадрових призначень. На які напрямки урядової діяльності, ну, скажімо, будете претендувати ви, ваша політична сила?
Ну, у нас є багато фахівців, які ми можемо запропонувати в уряд, але я думаю, що це буде предметом вже обговорення, консультації з лідерами фракцій, оскільки от зараз, наразі, зараз йде процес формування комітетів нової ради, да, тобто напрацювання проєкту постанови, яка затвердить предмети відання цих комітетів.
Угу.
Тобто наразі сьогодні говорити про кадрові призначення ще трошки, трошки передчасно.
Олег Ляшко, ваш лідер вашої партії, коли парафували угоду, він сказав, що в принципі він готовий працювати міністром внутрішніх справ України. Це одне із тих місць, на які буде претендувати ваша партія?
Ну, це, це одне з місць, безумовно, як заявив наш лідер, я думаю, що це є один з дуже відповідальних напрямів важливих для країни. Але у нас є фахівці по, і по іншим галузям життєдіяльності.
Ну, наприклад, якщо не називаємо кандидатур, хоча б оці напрямки, назвіть, на які напрямки ви вважаєте є прийнятними для вашої партії і фахівці, на які у вас уже є на сьогодні.
Ну, знаєте, я, я б не хотів...
Ну, Яценюк назвав, що одним із ваших представників або вашої креатури може бути Силантьєв, плавець Силантьєв і Міністерство молоді і спорту.
Е...
Ви погоджуєтесь з цим?
Ну, ви знаєте, ви знаєте, на той момент, коли це озвучувалось, так, то не проводилися відповідні ще консультації ні з керівниками фракцій, ні з самими кандидатами.
І які, можливо, інші напрямки? Угу.
Тобто це можна розглядати і сприймати як, ну, певну, скажімо так, попередню інформацію, але ми розуміємо, що є певний логічний процес. Тобто є програми партій, є закладання їх в коаліційну угоду, є формування регламенту, після цього є формування комітетів та предметів їх відання, їх чисельності, їх персонального складу, а потім вже питання уряду, бо уряд буде...
Тобто спочатку комітети, а лише потім Кабінет міністрів?
Ну, це процес, процес паралельний, бо дійсно часу дуже небагато, але ви розумієте, що це буде відбуватися в перші дні робочої роботи Верховної Ради, і будуть проводитися такі консультації, і будуть пропонуватися люди, тому про, про це можна буде говорити трохи пізніше.
Угу. Угу. Ви берете участь в роботі як, як, в комісії, яка якраз і займається предметами відання комітетів. Вже зрозуміло, що їх буде як мінімум менше, ніж було в попередній Верховній Раді. І все-таки, працюючи в цій комісії, зрозуміло, що все-таки можливість тих чи інших кандидатур або представництва тих чи інших політичних сил вже обговорюється. От, в принципі, для вас принципові якісь комітети можуть бути чи ні?
Ви знаєте, на робочих групах... На робочих групах на сьогодні не обговорюються кандидатури ні керівників комітетів, тобто це є дуже послідовний принциповий процес.
Угу.
Спочатку сформувати перелік комітетів, їх назви, предмети відання, а після цього, бо ми не хочемо того, щоб було так, як було колись, да?
Угу.
Тобто, що комітети формуються під конкретних людей, під е, окремі особистості, тобто процес має бути, бути логічним. Є конкретний зміст реформ, під нього має бути е, структура сформована комітетів і предмети відання, а потім е, серед тих народних депутатів, які є достойними, будуть, будуть обиратися вони на, на ці позиції. Тобто це є передчасним. Сьогодні ми не ведемо посаду, мову про призначення когось на які посади.
Але ви, ви наголошували уже в ході нашої розмови, в принципі, на всіх рівнях зазначається, що Оці всі структу-, структурування, процеси структурування мають пройти досить такі стислі терміни. І я так розумію, що уже зараз є розуміння того, як це має відбуватися і хто за що буде відповідати. Хотілося все-таки з вас витягнути інформацію, от принципові для вас правові акценти.
Ви знаєте, наразі, от на сьогоднішній день, навіть вам ніхто остаточно не відповість, яка фінальна кількість комітетів, бо ці рішення вони ще не прийняті.
Угу.
Тобто це є процес, тому було б некоректно зараз говорити про, скажімо, якісь попередні результати. Тобто буде перелік комітетів, буде перелік предметів відання, тоді будуть кандидатури, які достойні обійняти ті чи інші посади.
Угу. А чи коректним буде моє питання, наскільки влаштовує сьогодні вашу політичну силу, яка вперше потрапила до парламенту, принципи розсадки в сесійній залі? І для вас є це питання принциповим, де ви будете розміщуватись в сесійній залі, наскільки це буде для вас комфортно?
Ви знаєте, я цим питанням, на жаль, чи на щастя, не опікувався, тому нічого вам з цього приводу не можу прокоментувати.
Ну, поки що все, що ми могли обговорити, ми обговорили. Я думаю, сподіваюся, на наступних зустрічах у нас буде більш предметна розмова, оскільки розпочнеться вже реальний законотворчий процес.
Так.
Віктор Галасюк, новообраний народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського.
Дякую вам.
Дивіться нас і надалі. А поки що всім до побачення.